Працевлаштуємо сонце на даху вашого дому та бізнесу. З 2016 року для українських родин будуємо сонячні електростанції, які дають можливість зробити власний дім та бізнес екологічним, енергоефективним та соціально відповідальним. Як же ж забезпечити власний бізнес енергоефективними рішеннями в наступних 20 років? Збудувати власну сонячну електростанцію разом з компанією «Сонячні системи». Рішення, яке на сьогоднішній день має термін окупності менше 5 років, а на упаковці вашого виробу, вашого товару з'явиться напис «Made with Solar Energy». Досвідчений інженерний склад, відповідальність за кожне будівельне рішення, гарантія на сервісне обслуговування – це наша формула в будівництві ефективних та надійних сонячних електростанцій. Створюйте ваше енергетичне майбутнє разом з компанією «Сонячні системи».